Площа Ігнатія Ясюковича. Перед тим, як стати однією з архітектурних родзинок Кам'янського, їй довелося пережити чимало труднощів та років забуття. Якщо ви хочете дізнатися, як на одному майдані поєдналися увічнення непересічної талановитої особистості та відновлення довгоочікуваної історичної справедливості, варто подивитися нашу сьогоднішню програму. Дніпровський металургійний комбінат, на тепер «Каметсталь» – одне з найпотужніших та найстаріших підприємств України, яке бере свій початок ще за часів Російської імперії. Довгі роки на чолі цього промислового гіганта стояла людина з надзвичайним підприємницьким талантом, поляк за національністю Ігнатій Ігнатович Ясюкович. Саме завдяки його активності та наполегливості Дніпровський завод здобув славу одного з найпотужніших підприємств всієї імперії, а селище Кам'янське стало мати на своїх територіях визначні будівлі європейського зразка та врешті-решт отримало статус міста. Ігнатій Ясюкович народився 1 листопада 1847 року у литовському місті Ковно в родині дворян. Після закінчення класичної гімназії у Відні вступає до Петербурзького технологічного інституту, який закінчує із званням інженера-технолога. У 1884 році очолює путилівські підприємства у Петербурзі, якими керує більше ніж успішно. А вже з 1 вересня 1888 року для управління справами Південно-Російського Дніпровського металургійного товариства його запрошують до селища Кам'янське. Ігнатій Ясюкович приїжджає до Кам'янського разом із дружиною та трьома синами і оселяється у так званому директорському будинку, розташованому в парку між набережною та житловими будинками для інженерів і службовців заводу. У той час, коли Ясюкович приїхав у Кам'янське, будівництво Дніпровського заводу зайшло у глухий кут. А вже через півроку після його приїзду була запущена перша доменна піч і швидкими темпами введено в експлуатацію сам завод. Слід зазначити, що такий стрімкий та масштабний розвиток Дніпровського товариства і самого заводу не мав аналогів не лише в Росії, але й у всій Європі.
Саме тоді у Кам'янському починається справжній будівельний бум. Завдяки ініціативі Ігнатія Гнатовича та чималій частині його власних коштів аристократичний район Кам'янського, Верхня колонія, прикрасився спорудами, якими могли б пишатися і в великих столицях. Він відкриває у селищі школу для дітей-робітників, а пізніше дві гімназії. За його ініціативою у Кам'янському зводять православну церкву, католицький костел та лютеранський молитовний будинок. Завдяки інвестиціям Дніпровського товариства будуються лікарні, дороги, будинки для службовців та робітників, спортивні майданчики, парки. У ці часи у селищі активно підтримується розвиток спорту та фізичного виховання. Окрім яхт-клубу, почесним головою якого значився Ясюкович, який вважався кращим річковим яхт-клубом Росії, діють секції тенісу та футболу. А в побудованих за ініціативою Ігнатія Ясюковича інженерному клубі та народній аудиторії постійно проводяться спектаклі, концерти та інші культурні заходи. У 1903 році, після 15 років служби у Кам'янському, Ігнатій Гнатович отримує нове призначення на посаду голови правління Південно-Російського Дніпровського металургійного товариства та переїжджає до Петербурга. Але навіть покинувши Кам'янське, Ясюкович завжди пам'ятає про нього. На вершині слави та кар'єри Ігнатій Гнатович жертвує свої особисті кошти на будівництво Кам'янському чоловічої гімназії. Саме тут, а не в столиці, Ясюкович відзначає 25-річний ювілей своєї діяльності в Південному Дніпровському металургійному товаристві. Ігнатій Ясюкович зумів привести до Кам'янського не тільки металургійне виробництво, а й високу культуру. Та з приходом на наші землі радянського режиму ім'я першого директора, розпорядника заводу, несправедливо почали пов'язувати з такими неприємними поняттями, як капіталіст та жорстокий експлуататор. А згодом його взагалі віддали забуттю та майже не згадували. Одним із перших, хто почав глибинно вивчати цю історичну постать, став відомий краєзнавець Олександр Слоневський. Він у тому числі був на батьківщині Ясюковича у Польщі, відвідав місця поховання та дослідив архіви. Олександр Слоневський розповів, що вперше в Кам'янському зацікавилися феноменом Ясюковича лише в 2003 році, коли за ініціативою тодішнього директора заводу Енвера Цкітішвілі за рішенням виконавчого комітету безіменній площі перед заводом управління було надано ім'я першого директора заводу. У минулому на цьому місці існував величезний резервуар із водою, яка використовувалася для потреб верхньої та нижньої колонії. Тож чимало старожилів називали площу басейна або банна. Та керівництво заводу вирішило відновити історичну справедливість і через цю площу популяризувати ім'я Ігнатія Ясюковича. Втім, довгий час назва площі існувала лише на папері, а більшість кам'янчан і гадки не мали, що велика кругла клумба має якусь офіційну та історичну назву. Переломний момент цієї історії розпочався у 2013 році, коли до Дніпропетровська для проведення міжнародної конференції на тему особистості Ігнатія Ясюковича прибув генеральний консул Польщі у Харкові Ян Гранет. Завітав відомий політик і до Кам'янського, де зустрівся із місцевою владою та поцікавився, як у нашому місті, якому Ясюкович присвятив багато років свого життя, увічнено ім'я цієї талановитої людини.
На щастя, переговори співпали з ювілейною датою. Дніпровський металургійний комбінат саме збирався святкувати своє 125-річчя. Так, спільними зусиллями місцевої влади та керівництва промислового велетня було прийнято рішення площі надати друге життя та встановити на ній бронзовий бюст першого директора заводу. І ось закипіла підготовча робота. Запланували чимало. По-перше, здійснили реконструкцію центральної клумби. Її було оснащено електронним поливом, а також висадили нові рослини. У центрі клумби на величному гранітному постаменті встановили власне гранітний бюст Ігнатія Ясюковича. Провели також реконструкцію площі. Урочисте відкриття відбулося 17 липня 2014 року. З монументу зірвали біле покривало, і всі змогли побачити нову визначну роботу відомого кам'янського скульптора Гарніка Хачатряна, адже саме йому довірили увічнити образ Ясюковича у бронзі. Щоб схожість пам'ятника з оригіналом була якомога більш досконалою, краєзнавець Олександр Слоневський надав скульптору усі фото першого директора, які мав у своєму архіві. Завдяки цим світлинам і створювалися риси великого промисловця. На сьогодні майдан Ігнатія Ясюковича по праву вважається одним з найкрасивіших місць верхньої колонії. Він чудово вписується в архітектурний ансамбль заводоуправління, створюючи разом завершений образ цієї території. Історія площі Ігнатія Ясюковича має щасливий фінал, адже після довгих років забуття перший директор заводу все ж таки отримав визнання нащадків, а Кам'янське – чудову площу європейського зразка.